На майстер-класі ми виготовимо чарівної краси пташку. В такій милій коробочці запакований набір для виготовлення брошки. Розробка українського виробника Тела Артіс. Назва брошки Сільвія. На упаковці вказана складність п'ять зірочок. Розглянемо вміст набору. Канітель двох видів, м'яка та жорстка. Нитка для вишивки та ланцюжок із стразами. Великий красивий страз. Паєтки трьох видів. Намистини прозорі, сірі та чорні. Бісер срібний шостого та десятого розмірів. Застібка та голка. Схема для вишивки та задня частина брошки надруковані на велюрі. Пір'ячко двох кольорів – біле та сіре. Детальна інструкція з описом. Мінус, що нема опису українською мовою, але думаю, що виробник над цим вже працює. Сайт Тела Артіс вже частково перекладений державною мовою. Щоб огляд був повний, скажу відразу, що в наборі не все мені сподобалося. Він укомплектований голочкою низької якості. Протягнути нитку в голку – справжня проблема. На вушку візуально помітні зазубрини, тому виробник рекомендує скористатися нитковдівачем. Я вирішила просто поміняти голку на японську, яка для мене комфортна в роботі. Для пришивання бісеру та декоративних елементів використаю невидиму нитку. Для надання жорсткості за основу використаю пластик з упаковки, він довговічніший за картон. Ще нам потрібен суперклей та інструменти, круглогубці, ножиці, ручний різець або канцелярський ніж. Пташку буду вишивати на п'яльцях, додаткова тканина для закріплення, жорсткий фатін. Для того, щоб якісно вирізати пластикову основу, зроблю копію схеми на папері.
Вирізаю, як написано в інструкції, основа має бути на три міліметри меншою за задню частину брошки. Вирізаємо пташку із максимальним запасом бокової тканини поза схемою. На п'яльцях натягаємо фатін, розміщуємо пташку по центрі, сколюємо булавками велюр по периметру. Можна вручну зафіксувати краї велюру на фатіні або, якщо є швейна машинка, прострочити нею, знявши брошку з п'ялиць. Додаткова тканина на брошці нам не потрібна, тому в місці, де буде вишивка, ножицями виріжемо фатін. Закладаємо назад брошку на п'яльця, вона готова до вишивки. Підготуємо жорстку канітель. Розтягуємо її, звіряючи довжину за допомогою лінійки. Коефіцієнт розтяжки дві цілих дві десятих – дві цілих три десятих. Деформовані краї канітелі відрізаємо. Вимірюємо приблизну довжину для вишивання елемента. Відрізаємо потрібний кусочок. Пришиваємо канітель швом в прикріп кожних три-чотири міліметри. Схема з інструкції вверху екрану. За допомогою круглогубців надаємо форми канітелі на згинах. Стібки в місцях згину робимо частіше, щоб канітель була добре закріплена, особливу увагу приділяючи згинам і місцям стику. Оформляємо крильце паєтками. Щоб не помилитися з місцем початку пришивання, ставимо першу паєтку на своє місце. Виводимо голку вверх, де має бути бік паєтки. Набираємо на голочку паєтку маленьку сіру, далі більшу прозору, пришиваємо. Виводимо голку вверх, відступаємо на відстань половини розміру паєтки. Перші паєтки дві спарені, наступні дві маленькі сірі і в кінці ряду ще дві паєтки чашечки.
Всі інші ряди вишиваємо, повторюючи ті самі прийоми. Пришиваємо стразовий ланцюжок. Перший елемент приклеюємо, далі пришиваємо кожен елемент швом в прикріп, присовуючи стрази близько один до одного. На закінченні пришивання не доходимо декілька елементів до кінця ланцюжка. Звіряємо довжину розмітки на схемі і ланцюжок, обрізаємо лишні елементи до потрібного розміру. В мене лишній один страз. Приклеюємо останній елемент і закінчуємо пришивання стразового ланцюжка. Пришиваємо бісер шостого розміру в місця, позначені на схемі. Використовую ту саму невидиму нитку, тільки складену вдвоє. Пришиваємо наш неймовірно красивий страз. По символах, надрукованих на схемі, пришиваємо намистини сірого кольору і прозорі, також маленькі бісеринки. Вишиваємо арки, виводимо голку в місце, позначене на схемі. Набираємо три бісеринки і дві паєтки, чергуючи їх між собою, як показано на схемі. Закріплюємо в місці, чітко позначеному на схемі. Якщо залишилися просвіти, заповнюємо їх, пришиваючи маленький бісер. Голова і животик пташки вишиваються ниткою муліне, складеною вдвоє, стіжки довжиною від п'яти міліметрів до одного сантиметра. Напрямок ниточок показаний на паперовій схемі. Місце, де має бути очко, не зашиваємо ниткою. Оформлення очка. М'яку канітель трішки розтягуємо. Відрізаємо два кусочки довжиною дев'ять і сім міліметрів. Використовую нитку-невидимку. Пришиваємо чорну намистину.
Виводимо голку в місце пришивання верхньої канітелі. Населяємо на голку довшу канітель, як бісерину, прикріплюємо до вишивки. Так само пришиваємо нижню частину. Посередині канітелі виконую закріплюючий стіжок з обох боків. На животику вишиваємо паєтки двома стіжками. Використовуємо нитку муліне, повторюючи напрямок основної вишивки. Я вишивала в одну нитку, можна і в два складення. Пришиваємо одиночні бісерини прозорою ниткою. Вирізуємо вишиту частину брошки і задню частину. Перевіряємо розмір пластикової основи. Вона має бути менша на три міліметри по всьому периметру. Визначаємо місце, де має бути застібка. На пластику робимо розмітку, перемальовуючи розмір застібки з інструкції. Вирізаємо місце для застібки по розмітці. Перевіряємо, чи без перешкод проходить застібка в отвори. Обережно наносимо суперклей на основу зі сторони, яка має кріпитися до задньої частини брошки. Приклеюємо. Вирізаємо отвори в тканині на місці кріплення застібки. Вставляємо застібку. Витягаємо біле пір'ячко, складаємо в пучок. Кінчики на відстані одного сантиметра промазуємо клеєм. Приклеїмо хвостик до вишитої частинки. Так само приклеїмо сіре пір'ячко. Наносимо клей на пластикову основу. Обов'язково потрібно нанести клей під металеву застібку і над нею, щоб кріплення брошки було статичне, без люфту. Склеїмо дві частини брошки разом. Підрівнюємо краї брошки.
Обшиваємо брошку петельним швом, використовуємо нитки муліне, склад вдвоє. Стібки потрібно робити часто, що два міліметри. Можна захоплювати канітель, тільки потрібно слідкувати, щоб нитка ховалася між витками. Лишній ворс я обпалила. В інструкції написано, що можна білий ворс підмалювати сірим фломастером. Ще хочу сказати на рахунок розходу матеріалів. Зліва кількість всіх матеріалів, справа те, що залишилося. Паєток залишилося досить багато, а ось на нитки хочу звернути увагу. Якщо ви плануєте вишивати всю брошку нитками з набору, то ймовірність, що вам її не вистачить, практично дев'яносто дев'ять процентів, тому рекомендую вишивати нитками муліне тільки базові елементи, де без муліне ніяк не обійтися. Тепер наша пташка готова. Результат мене тішить. Така красота! Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте лайк. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд, творчого вам натхнення, до нових зустрічей!